Ось те, що ти відчуваєш всередині, ці муки, як тобі погано, цей дискомфорт в грудях, який стискає тебе. Це все відбувається всередині тебе, і ти сама себе мучиш. І воно буде продовжуватися доки, поки ця ситуація, яка раз за разом повторюється, поки не вижме з тебе все, і ти не скажеш стоп. Воно само по собі не пройде. Поки ти сама не вирішиш, що все, я більше так не хочу. Поки ти не зупиниш це сама. Як це зробити? Тобі потрібно відслідкувати, як включається одна і та ж сама ситуація. Одні й ті ж самі оці відчуття, які тебе мучать. І перестати їх живити своєю енергією, реагувати на них, включатися на це. Один раз не включишся, другий раз, третій, четвертий, і все. І ти запустиш новий стан, нові відчуття. Тільки так можна вийти з будь-якої ситуації, яка не влаштовує, яка мучить, завдає біль.